У Тбілісі відбулась багатотисячна демонстрація проти законопроекту про іноагентів, що загрожує євроінтеграції Грузії. Не обійшлося без сутичок із поліцією.
თავისუფლებას, თავისუფლებას დიდება. საქართველოს გაუმარ!
Близько 100 тисяч небайдужих грузинів вийшли на акцію під гаслом «Так Європі». Мітинг відбувся на площі Першої республіки, звідки демонстранти попрямували до будівлі парламенту Грузії. Маніфестанти вимагали відмовитись від аналога російського закону про іноагентів, який має намір ухвалити партія влади «Грузинська мрія».
ვარ, რომ თქვენი მეგობრებიც დგანან იქ და ჩვენ ვდგავართ საქართველოსთვის, გაიგე? ჩვენ როგორ უნდა დაგვარქა?
Біля будівлі парламенту, де проходив мітинг, ситуація загострилась, і силовики застосували перцеві балончики. У центр Тбілісі стягнули спецназ та водомет. За інформацією телеканалу «Формула», на акції протесту в центрі Тбілісі затримали кількох людей, зокрема і колишнього міністра з євроатлантичної інтеграції Алексі Петріашвілі. Міністерство внутрішніх справ заявило, що його затримали за статтями адміністративного кодексу про дрібне хуліганство і непокора поліції. Нагадаю, що минулої весни в Тбілісі вже охоплювали протести через ухвалення законопроекту про прозорість іноземного впливу у першому слуханні. Проти нього виступила президент Грузії, опозиціонери, а також Сполучені Штати Америки та Європейський Союз. У квітні вже цього року обговорення законопроекту відновилися. У зв'язку з цим люди вийшли на нові протести. А на одному з парламентських комітетів депутати влаштували бійку. 17 квітня грузинський парламент затвердив законопроект у першому читанні. Його підтримали 83 депутати. Опозиція голосування блокувала. Двопартійна група Сенату США 26 квітня надіслала лист прем'єру-міністру Грузії, у якому попередила, що якщо нововнесений законопроект про іноагентів стане законом, то вони будуть змушені домагатися зміни політики Сполучених Штатів щодо Грузії. Сам спікер парламенту Грузії у реакції на критику США щодо закону про іноагентів фактично звинуватив Штати у фінансуванні радикалізації і дезінформації через грантову підтримку грузинських громадських організацій. Сам же ж розгляд проекту у другому читанні планують 29 квітня. На цей же день керівна партія «Грузинська мрія» запросила на мітинг своїх прихильників.